Масштабну схему заволодіння коштами держпідприємства «Поліграфічний комбінат «Україна» на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень викрили НАБУ і САП. Це стало результатом співпраці у межах міжнародної слідчої групи з правоохоронцями України, Естонії та Франції під егідою Євроюсту. двадцять першого липня двадцять третього року про підозру повідомлено п'яти особам: колишньому директору та екс-начальнику відділу Д П «Поліграфкомбінат», фізичній особі-пособнику злочину. Також до Естонії скеровано документи для повідомлення про підозру двом громадянам цієї країни, а саме директору та менеджеру компанії прокладки. Кваліфікація частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Екс-директору додатково інкримінують легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом, частина третя статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Як встановило слідство, у дві тисячі тринадцятому році тодішній очільник поліграфкомбінату придбав на підставних осіб естонську компанію. Надалі організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків документів, а саме паспортів громадян України, ай ді-карт, посвідчень водія тощо через зазначену компанію. Вказана компанія купляла матеріали напряму у виробника, після чого перепродавала їх держпідприємству за завищеною у чотири-шість разів вартістю. Упродовж дві тисячі тринадцятого — шістнадцятого років через цю схему група зловмисників заволоділа коштами на суму майже півмільярда гривень, чим спричинила на згадану суму збитки поліграфкомбінату. Частину викрадених коштів у сумі півтора мільйона доларів США екс-директор легалізував в Україні. Зокрема, понад один і три мільйона доларів США легалізовано за допомогою фіктивного правочину, а саме через продаж корпоративних прав за завищеною вартістю. Інша частина коштів зарахована на рахунки дружини та доньки. Окрім іншого, екс-директор, бажаючи отримувати гроші і після звільнення з посади, придумав додаткову гарантію свого безбідного існування. А саме на підконтрольну компанію, яка використовувалась для закупівель, запатентував право інтелектуальної власності на захисні елементи, що використовуються в українських паспортах. Однак детективами вжито заходів до ліквідації цієї схеми. На початку дві тисячі двадцять другого року уряд підтримав ініціативу НАБУ, змінив технічні вимоги та зображення захисних елементів українських документів, що надало можливість позбавитись залежності від дій недоброчесного чиновника. Зі свого боку, в межах спільного розслідування естонськими правоохоронцями притягнуто до відповідальності чотирьох осіб за легалізацію коштів, викрадених з поліграфкомбінату. Серед них двоє – це керівник та менеджер підконтрольної екс-директору компанії, а також ще двоє пособників злочину.